Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо розрахункові задачі з теми «Молярний об'єм. Закон Авогадро». І так, перша задача. Яку кількість речовини займає кисень об'ємом 2,24 літрів при нормальних умовах? І так, дивимося на число. Число тут 2,24. Одиниці виміру літри – це значить об'єм. Що просять знайти? Кількість речовини. І так, записуємо умову задачі. Задача номер 1. Дано. Дано. Об'єм кисню, нагадую, кисень в вільному стані пишеться з індексом 2, дорівнює 2,24 літри. Нормальні умови. НУ я поставила. Так, що просять знайти? Кількість речовини. Н кисню невідомо. І так, ми згадуємо формулу, до складу якої входить кількість речовини і об'єм. І так, я пишу N дорівнює об'єм поділити на молярний об'єм. Згадаємо, що молярний об'єм однаковий для всіх газоподібних речовин, він дорівнює 22,4 літр поділено на моль. На моль. І так підставляємо зразу значення. Я пишу, кількість речовини кисню буде дорівнювати об'єм кисню, який дан за умовою задачі, 2,24 літрів, молярний об'єм 22,4 літр поділено на моль. Так, дорівнює. Якщо взяти 224 поділити на 224, то буде одиниця. Кому ми перенесли, виходить 0,1 моль. Відповідь. Відповідь. Кількість речовини кисню дорівнює 0,1 моль.